Суди теж підконтрольні владі. Усі продажні. Таку думку висловив один з глядачів на каналі «Дзвінок адвокату». Так це чи ні? Давайте спробуємо розібратися разом. З моєї точки зору, в судову систему намагаються потрапити випадкові люди, і деяким вдається. По-перше, подивіться на неприпустимий, з моєї точки зору, відсоток скасування судових рішень судами апеляційної та касаційної інстанції. По-друге, пам'ятаєте людину, яка намагалась стати суддею Конституційного суду, але не знала, ні з яких розділів складається основний закон, ні коли було прийнято Конституцію нашої країни. Ще була цікава історія, як той суддя казав: «О, я знайшов у себе в кишені пакет, а там долари!» Процитую висновки резолютивної частини окремої думки судді Верховного суду Уханенка Сергія Анатолійовича. Слухайте уважно, це вкрай важливо. По-перше, обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України, яке передбачено статтею тридцять третьою Конституції України, може встановлюватися виключно законами України як актами вищої юридичної сили. По-друге, обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України в разі введення на територію України воєнного стану прямо не закріплено в жодному із законів України. Почули? Напишіть в коментарях, чи досі ви вважаєте суддів підконтрольними. До речі, повний текст документу я опублікував в телеграм-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю. Також він доступний в єдиному реєстрі судових рішень. А тепер підписуйтесь на канал, обіцяю, що багато корисної інформації. З вами був адвокат Павло Белінський. До нових зустрічей на каналі.